Ну що ж, шановні гості, дорога родина. Ні, це не так треба починати, тому що це не добре буде, можуть мене звинуватити в плагіаті. Всіх вітаю на каналі Щасливих людей, на каналі, де е, я, його господиня Радіона, а також Надія Пилип, закликаю вас до того, аби ви були щасливими, або якщо ви на дорозі до свого щастя і не знаєте, яким чином, в чому воно полягає, або знаєте, але не можете якось його досягнути, то саме на цьому каналі <laughs> у вас є можливість отримати ті чи інші, ну, інсайти завдяки саме моєму досвіду, з яким я буду з вами радо ділитися і розповідати про ті чи інші моменти свого життя, коли здавалося, що все, ситуація безвихідна, якось не складається так, як хочеться. І що мені допомогло в ті чи інші моменти вилізли, вилізти із капець якої емоційно-психологічної складної ями. Бачите, що ми сьогодні от в мене на кухні знаходимося. Сьогодні ми будемо говорити про спонтанність. І саме це відео народжується в суцільній спонтанності. Тому що я зараз знову знаходжуся у себе на кухні у Франківську, в Україні, в чому я дуже-дуже рада. І, власне, сталося так, що вже сьогодні я би мала виїжджати до Австрії, до Відня. Ну і все, зібрала свої речі і з сумом покидаю знов свій рідний дім, тому що це завжди для мене дуже-дуже, ну, тяжкий процес, але є певні обставини, я не можу поки що остаточно і безповоротно в зв'язку з ними повернутися в Україну. От. І сьогодні на шістнадцяту двадцять я собі забронювала квиток, приїхала на автостанцію, і мені провідник каже: не буде вашого автобуса. Як не буде мого автобуса? Так, не буде, він не їздить. Цей маршрут не їздить. Ну, я думаю, та, щось тут не те. Я заходжу на свою електронну скриньку, дивлюся повідомлення від цієї компанії, перевізників, автобусів, не буду робити їм рекламу. І Повідомлення про те, що ну, я дуже рідко перевіряю свою електронну скриньку. Повідомлення про те, що сорічки, але ми змушені ваш рейс, рейс скасувати і так далі. І була можливість безкоштовно перебронювати мій виїзд. Тож, поки що все нормально, я виїжджаю завтра. Але я настільки щаслива, це настільки класні оці відчуття, що ти вже, ну, типу, як попрощалася з рідною домівкою, з рідною кухонькою, а тут ти знову <laughs> в себе сидиш на кухні і записуєш своїм е, найкращим у світі підписникам і своїй аудиторії ось цю, е, оце відео. І саме про спонтанність. <clears throat> Хочу поділитися своїм досвідом про те, що не варто боятися спонтанних речей, тому що у спонтанності є дуже-дуже багато енергії такої життєдайної, такої, яку ви ніколи не отримаєте, не отримаєте щось плануючи. Так, планування – це дуже-дуже важлива і необхідна штукенція в житті, але завдяки спонтанності можна, ну, краще, більш е, тоньше відчути всі барви життя. І що саме головне, якщо у вас є ті чи інші, ну, не знаю, блоки, якісь страхи, то от е, завдяки спонтанності можна їх якось е, прикрутити трошки або взагалі нейтралізувати. Ну, це спонтанність – це така, такий крок до того, аби стати більш безстрашними в своїх діях, в своїх рішеннях і так далі. Ми живемо зараз дійсно в дуже такий важкий, непростий і страшний час, але чим більше ось таких життєвих викликів ми отримуємо, тим ми стаємо більш витривалими і зміцнюємо нашу внутрішню опору. Ну, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими, звичайно, але ну, трошки не подобається мені ця е, фраза десь, ну, просто є звучання, ну, але суть мені дуже імпонує. Ну, тобто, що нас не вбиває, то робить наше життя більш прекрасніше. Навіть якщо в той чи інший момент нам здається, що а що ж тут прекрасного, це повна кабзда. Ну. Але проходить деякий час, і ми проходимо переоцінку цінностей. Так от, сьогодні я хочу вам показати деякі, сьогодні таке буде розмовне відео з моїми такими відосиками в русі, в динам-, з динамічними вкладками моїх відео з моєї подорожі до Драгобрату, яка склалася, власне, теж дуже-дуже спонтанно. От з моєю подругою ми вирішили, що на Драгобраті класно, я от зараз в Україні, берем, їдем. Ми все спланували і про Тут ще дуже крутий сервіс український, гірський. І як бонус іде американський гід. Ми все спланували, просто взяли і поїхали, і зробили це. Все залишили і поїхали. Це при тому, що я була в процесі е, здачі своїх іспитів, екзаменаційних тестів і так далі в, в зв'язку з навчанням у, на магістратурі по психології. І це, це перший момент, який я хочу вам розповісти і просто показати, як класно відбувається навіть та чи інша подорож, якщо ти її не плануєш, а просто береш спонтанно, вмикаєш собі оцю, як то кажуть, легкість на підйом і їдеш. Коротше, останній раз я тут була, ну, десь років, ну, десять тому. Ще тоді зі своїм е, батьком <laughs> мого сина. І знаєте що, була така смішна історія. Ну, вони там катались на лижах, я на санках, ну і з'їжджала я зі спуска на санках. І там, так збоку, я потім покажу, є такі, ну, е, виїмки, де там викидали, ну, там, сміття, і там було дуже багато грязюки. І що ви думаєте, ваша покірна слуга на тих санках прямо фінішувала туди. Вся була в багнюці, але мораль цієї історії в тому, що в яку б ви не втарабанились багнюку, завжди можна з неї вилізти.
Даєш собі те, ну, скажімо, не жлобишся на себе. Це перший момент. І другий момент, який в мене склався саме в горах, я зараз про нього вам розповім, це, власне, про, от, от кажуть, якщо не можеш змінити ситуацію, то зміни своє відношення до неї. І, знаєте, я дуже довго якось не могла усвідомити, так, знаєте, на такому органічному рівні оцю фразу і зрозуміти те, ну, як змінити відношення. Якщо, якщо все погано, ну то це погано, як це можна змінити своє відношення до того, що, що, що це погано.
І досить недавно я нарешті вловила цей механізм і дійсно почала змінюватись відношення до тої чи іншої ситуації, тих чи інших обставин, і дійсно зрозуміла, що моє відношення, якщо я зміня, змінюю своє відношення до тої чи іншої ситуації, я перш за все піклуюся про себе. І, власне, це теж відноситься, це складова любові до себе. Про це я обов'язково-обов'язково зроблю найближчим часом окреме відео, власне, про те, з чого починається любов до себе. А вона починається саме з прийняття себе, що таке прийняття, як зрозуміти, чи ти прийняв вже себе, чи не прийняв і так далі. І, власне, зміна відношення до якихось не дуже таких вдалих, благополучних ситуацій теж дає дуже багато ресурсу і відкриває дуже багато нового, дуже багато нових просторів і для самопізнання, і, і так далі. Ну і історія. Я обов'язково зроблю вкладки, <clears throat> саме відео, як це все відбувалося, щоб ви бачили це все. Історія про те, що я втратила свої підошви. <laughs> В прямому сенсі. Я втратила свої підошви. <laughs> І лишилась практично босою на горі, на вершині гори. Засніженої, це гора е- Жандарм, от, Закарпатської області. Бачите, от мій холодильничок теж підключився, теж хоче взяти участь. Ну і коротше, яка була ситуація? Ситуація була в тому, що ну, я зберігала певні, певне своє взуття для таких, власне, потреб, коли там десь в гірську місцевість піти, десь в похід, ще десь. Ну, в кожного з нас є таке взуття. І воно в мене зберігалося в там, антресольці, а в коридорі під батареєю, де проходить тепло. І впродовж трьох років фактично я не використовувала це взуття. Ну і сталося так, що я от знайшлася нагода його взяти, використати, застосувати, і воно просто банально зсохлося. Засох клей там чи що, ну не знаю, ну воно досить хороше було взуття. Ну і я вже на півдорозі до Драгобрату побачила, що от воно щось там потрі-, потрі-, потріскує.
Ну, добре, думаю, ну та, я і так його збираюся викинути, це взуття, не буду, ну, його там використовувати. Тобто, і все, ми проходимо, ми прогулюємося, там, гуля, там проводимо активно час, там, з друзями, і, і якось я не помічаю, що воно все більше і більше починає розвалюватися. Але де я думала, що це все так закінчиться так епічно. <laughs> І словом, ми піднімаємося на цих спеціальних машинах. Я забула, як їх назва. Якось там на, на букву Т починається. Ми піднімаємо якісь там траки чи що. Ми піднімаємося на цю гору. Там е, шалений вітер на тій горі, там було вітряно, і ми якраз хотіли, там є така атракція, як схід сонця і захід сонця. До речі, я можу залишити, е, кому цікаво, контакти е, готелю, який, від якого здійснюються виїзди на ось цих спеціальних машинах е, на вершину. От це була гора Жандарм в даному випадку. Ну, коротше, ми вже приїхали. Я сходжу з тієї машини, тільки ступаю з землі, і в мене відлітає підошва. Я така дивлюся, о, підошва <laughs> відлетіла. Думаю, та нічого. Перед тим я побачила, що воно просто відстало, відстали от підошви там. А потім дивлюся, взагалі вона відпала.
Підошви відпали, та й все.
А там далі валяється от одна підошва. От. Одна підошва. І друга. Зараз. Ну і думаю, та ладно, якось, якось воно буде. Я була в, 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 одягнула дві пари теплих шкарпеток. Ходимо, гуляємо, це страшенний шалений вітер. От. Я кайфую від цього, що це такий класний вітер, я ще такого вітру сильного ніколи не спостерігала.
Я відчуваю себе птахом. <laughs> Це все таке відчуття свіжості, свободи там і так далі. І ходжу, і дивлюся, щось у мене лівий, е, е, ліве взуття щось стало легше. <laughs> Я повертаюсь назад, а там ще й друга підошва відпала. І тут якийсь хлопець ще підходить, так проходить мимо і каже: о, тут якась підошва валяється. І каже, та то моя. <laughs> Так дивиться на мене. Що? <laughs> Ну, суть в тому, що ось так оце все моя прогулянка з метою спостереження заходу сонця закінчила тим, закінчилася тим, що я зайшла в ту машину і просто там сиділа до кінця цієї екскурсії і спостерігала за заходом сонця звідти. Але до чого я це все веду? Що е, я змінила просто своє відношення до цього. І вже до того моменту я звикла е, якось так приймати всі, не знаю, виклики, якісь незручності свого життя з посмішкою. Ну, тобто, так, це складно, ну, тому що ти розумієш, що ти боса опиняєшся, запасного взуття немає, як доїхати до Франківська? І взагалі, як ходити. Але, ви розумієте, тут така енергія вмикається, коли ти просто сприймаєш все з усмішкою, не з позиції жертви, що, в якій я жила, не знаю, дуже-дуже багато років свого життя, а з позиції автора, що ти якось це вирішиш. Ну, і з вірою в творця, що все буде добре. І що ви думаєте? Я просто вже, коли ми їхали на зворотньому е, шляху, я собі думаю, та що? Та звернуся до власника цього готелю, в якому ми зупинилися, та й попрошу в нього <laughs> якесь взуття, а потім просто передам новою поштою і все. Ну так от, ми приїхали вже, і я саме так і зробила, звернулася до нього, розповіла, що в мене така сталася халепа.
Це так можу тільки я.
Ось. Знімаємо це. Далі їдемо в нашу.
Що замовляти собі нові мешти, то у Юстини в магазині можна купити.
Так. Боже, дуже вам дякую. Дякую.
Ви знаєте, де магазин у Юстини?
Ні, ну але ми не йдемо.
Дивіться, йдете в самий низ, згори, в самий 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 низ і побачите зліва металевий мостик.
Ага. Металевий мост.
Через мостик, та, і там є магазин у Юстини, там в неї є все.
Добре. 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 Боже, дякую, дякую.
Нема за що.
І що ви думаєте, за десять хвилин просто знаходиться взуття, ще й мій тридцять восьмий розмір.
No, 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 no. Добре, давай, бо вони
Мораль цієї байки яка? Якщо ви себе налаштовуєте на те, що все буде добре, зберігаєте свій внутрішній спокій і зберігаєте опору на самого там, чи на саму себе, знаючи, що я все зможу з вірою в себе, і що все вирішиться і якнайкраще на моє благо, то так воно і буде.
Сонце дістають промені, плач не кричи.
І ось цей мій а, досвід, це тому вам підтвердження. Я вставлю а, всі необхідні е, кадрики, тому що я робила сторіс. От. І, до речі, заходьте на мій, підписуйтесь на мій інстаграм. Також в мене є ін, телеграм-канал, який я нещодавно запустила і активно почала його вести, тому що, як я вже і казала, я в телеграм-каналі це озвучувала, що можна там бути більш мобільною. Щодня можна виходити з відосиками, з голосовими повідомленнями, ще з якимись месенджами, а, а тут, тут можна просто раз в тиждень там викласти, чи два рази в тиждень відео, та й все. Ну, там більш це все якось гнучко, мобільно і динамічно відбувається. Тож підписуйтеся, я теж залишу посилання в описі під цим відео. Залишайте свої коментарчики, свої вподобайчики, тому що допоможіть мені мій канал е- зробити, ну, таким провідним каналом на українському Ютубі. Ну, такою є моя мета. Не самоціль це, але я би хотіла, щоб якомога більше людей побачило, знаєте, щось таке дійсно хороше, добре і з щирою е, такою ідеєю про те, щоб зробити цей світ більш щасливішим, більш радіснішим, соняч-, сонячнішим і так далі. Тому що Радіона – це, зокрема, Ра, як я вже казала, це символ сонця. І ось під такою егідою і маніфестацією Радіона, тобто я рулить <laughs> до свого сонця разом з сонцем і е, з бажанням допомогти зберегти вам ваше внутрішнє сонце. Тож, я бажаю вам всього доброго, змінюйте своє відношення до ситуації, якщо ви не можете змінити саму ситуацію. І буде вам добре, і буде вам величезний плюсик до карми, особливо за вподобайки до цього відео, так взагалі.
Ну як? Як ти? Боже, в тебе такі дреди? А то є грумер, що робить дреди? Ти не знаєш?
Клас. Ой, які, яка гарна парочка.
Все, до нових зустрічей. Рада, що ви були зі мною, рада, що ви є зі мною. Усе в нас буде добре, обіцяю. Побачимось.